Сіверськ для ворога стає одним з пріоритетних напрямків. Сіверськ, Лиман – це можливості для ворога створити той самий ударний плацдарм, звідки він буде атакувати наш Слов'янськ та Краматорськ. Відповідно, ворог має певну кількість резервів та ресурсів, які зосереджені на цій ділянці фронту. І протягом тривалого часу ну, була певна така стагнація на полі бою. Ворог не мав можливості просуватися вперед, але все має межу і навіть бетон руйнується. Що ж говорити про живих людей, які тривалий час ведуть оборонні дії на цій і іншій ділянці фронту. Відповідно, звістки, які проходять з Сіверського напрямку, досить тривожні, вони лишаються певною мірою за лаштунками, бо вся наша увага прикута там, до Покровського, до Мирнограда, до подій, які відбуваються на сході Запорізької області, але де-факто думаю, що саме намагання ворога створити потужний ударний плацдарм на Лиманському напрямку, який похідним від якого є Сіверський напрямок, це очевидно. Ба більше, динаміка на полі бою в районі Куп'янська та Куп'янська-Вузлового так само не є випадковою. Ворогу вкрай важливо забезпечити сталу та безперебійну залізничну логістику свого угрупування, що діє на Лиманському напрямку. Відповідно, тому ворог поспішає чим скоріше захопити Куп'янськ-Вузловий, щоб, налагодивши відповідне залізничне сполучення, мати змогу оперативно перекидати відповідні обсяги військово-технічної допомоги для своїх військ, які будуть діяти на цій ділянці фронту. Бо ми з вами неодноразово приходили до висновку, що ключовий фактор, який впливає на перебіг бойових дій, на результат, на результат на полі бою, це фактор ресурсів. Якщо ж ворог матиме належну кількість ресурсів для проведення активних наступальних дій, ми в цій ситуації будемо знаходитися в вкрай незручному становищі.